Колектив, всім вітання. Закінчив таку роботу. Це в нас ліжко 2 на 1,40 м. Білий колір, патина. Ну, в принципі, вийшло непогано це все. Каретна тяжка, тканина велюр. Виглядає доволі непогано це все. Товщина 4 см. Ну, тут все бильця, царги, все 4 см. Тут нема нічого, щоб той казав, тонкого. Середня 5, ширина 8, крепуча царга. Все як має бути. Ламелі не кидав, тому що все одно треба буде розбирати його. Висота виходить 41 см, якраз матрас буде рівно по узніжжю. Ну, узніжжя тут фільончасте, нічого тут такого нема. Зараз хтось може напише, що циганське. Ну, може і циганське, як людина захотіла, так і зробив. Я ж не роблю під свій вкус. Все роблю так, як хоче замовник. Захотів патину, зробили патину. Так що якось так. Показати трошки не знаю. Білий колір, нічого так особо і не знімете. Пірамідки клеїв окремо, щоб перетирати було краще. Тут також заклеював все. Ну, тут тільки трошки перетер і на цьому все, щоб менше було роботи. Да, багато часу займає заклейка, але воно того стоїть. Кріплення стандартні стоять. Ну, більше нічого такого немає. Тут все як має бути. Тут прибив гудзичка, тканина ось яка. Тут воно важко з цієї сторони було закладати, тому що і навіть ось видно трошки закотилось. Груба тканина, не можна було його пхнути. Я вроді і зазор зробив нормальний, але все одно десь трошки щось воно важко пішло. Ну, так що на цьому буде все. Щось буде інтересне, зніму, покажу. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.